Привіт усім, ви на каналі Goddess_TARO. Сьогодні ми з вами подивимося такий онлайн-розклад, який має назву "Що він хоче вам сказати прямо зараз?" Що він хоче вам сказати? Так, ви бачите перед собою три камінчика, це три позиції. Перша, друга, третя. Загадуйте, ми коротенько з вами глянемо, що він хоче вам сказати. Так. Візьмемо Манару. Візьмемо ще ці. Провидца світлого візьмемо. Так. І пораду вам. Совет для вас. Отже, загадуйте, будь ласка, свою позицію. Що він хоче вам сказати? Що він хоче вам сказати? Перша позиція, що він хоче вам сказати? Друга позиція, дві карти. Що він хоче вам сказати? Третя позиція. Так, дальше. Світлий провидець. Що він хоче вам сказати? Передать. Перша позиція. Що він хоче вам передати? Друга позиція. Що він хоче передати? Третя позиція. Так. Що він хоче вам передати? Позиція номер один. Позиція номер два. Що хоче передати? Позиція номер три. Так. Думайте про нього, загадуйте варіант свій. І так, пораду я візьму потім. І так, позиції вже зібрані. Дивимось: перша, друга, третя позиція.
Так, кому не вистачає часу, зупиняйте, а ми з вами будемо рухатись вперед. Так, ці позиції я отак трошечки в бік. Будемо дивитися позиція номер один. Так, позиція номер три теж в бік. Позиція номер один. Що він хоче вам сказати? Що він хоче вам сказати? Обалдеть. Так, по першій позиції я хочу сказати, що ви є пара один одному. Дайте йому піти, дайте йому розвиватися, і він прийде назад. Ви переходите на новий рівень, на новий етап відносин, це раз. Він король Пентаклів, ви королева Пентаклів. Дві, замітьте, дві різні колоди. У вас зараз духовний, е, духовні уроки, які ви проходите. Знайте, будь ласка, про те, що він дуже вас хоче, він дуже хоче бути поруч з вами, він дуже вас уявляє, ви для нього дуже сексуальна жінка. Якщо у вас дійсно якісь проблеми з цим і ви не довіряєте цьому, то знайте, що да. Ви маєте навчитися його відпускати і маєте розуміти, що ви самоцінна, самодостатня, ви маєте себе пропрацювати. Він готовий вкладатися у ваші стосунки. Те, що ви маєте знати. Я хочу ще з вашого дозволу доповнити. Що означає, ви маєте його відпустити? Він має йти. Куди ти йдеш? Дуже довго... Ні, тут ще, знаєте, не переходили на інший план, на інший план ваших відносин. Чому мужчина затягував? Тому що ви не були ще готові. Ви себе повністю не прийняли. Що ж ти хочеш сказати? Він хоче вам сказати, що він з любов'ю, він з ніжністю. Він мужчина, який має до вас почуття, дійсно, ваш принц на білому коні. От там ззаду білий конь видно, бачите, як красиво. З, з букетом роз. Він, він мужчина, який по судьбі вам, да? Що він хоче сказати вам? Да. Що ви чекали, ви ви змушені були чекати, але, але зерна вже засіяні. І не сумнівайтеся в тому, що це він. Ви ж це відчуваєте. Що він хоче вам передати. Що ви сильна. Він хоче передати вам, що він. Я у твоїх ног, спасибо не говори. Вот, вот, якось отак от. Що ще мужчина хоче по першій позиції вам передати?
Сонце і луна, ух ти. Все, ці бар'єри будуть розрушені. Бар'єри між вами будуть розрушені ним же. Вам нічого робити не потрібно. Вам потрібно бути просто сама з собою. Вам що потрібно робити? Він, він каже, що він знає, як ви втомилися чекати. Він знає це. Але... А він просить: не тікайте від почуттів. Не тікайте від почуттів, просто займайтеся собою, займайтеся своїм життям. Не крайте серце, він знає, що це боляче. Поки він робив свій вибір, поки він думав, вам треба розцвітати. Він, він знає, яка ви прекрасна, він бачить, яка ви прекрасна. Він відчуває вас. Двойка кубків – це любов. Поєднання душ, поєднання сердець буде, але тепер це лише його справа. Він повинен взяти відповідальність, він повинен уже ці бар'єри між вами розбивати, не ви. Все. Ви нічого робити не повинна. Наблюдайте просто. Ідіть далі. Ідіть далі, реалізовуйтесь. І, і сім'я вона буде у вас. Вона буде у вас. Він каже, у нас буде сім'я з тобою. Діти, все, про що ти мріяла, цей вогонь, він знову буде між нами. Я тебе відчуваю. Ти моя жінка, я тебе відчуваю. Все, що ти думаєш, все, про що ти говориш зі мною. Я тебе відчуваю, я тебе чую. Дивіться, Боже, яка краса. Боже, ёшкин кот. Перша позиція. Все, розслабтесь. Сімейна карта. Туз кубков, туз пентаклей, королева кубков. Я тебе чувствую. Ми з тобою сім'я, не сумнівайся в цьому. Все буде тоді, коли має бути. Відпусти ситуацію, спілкуйся зі мною, я тебе чую. Говори зі мною, я тебе чую. На любих рівнях. Нам дається шанс бути разом. Розкривай свої почуття ще більше. Ребят, перша позиція – це те, що ви мали знати. Так. Якщо резонує з вами ваш, е, мій розклад, наш розклад, ставте лайки, підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. А, ну що, ми поїхали далі. Позиція номер два. Позиція номер два. Позиція номер два, що нам скажуть? Що він хоче вам сказати просто зараз?
Я шукаю шлях, каже. Я шукаю шлях, в мене зараз е, трансформація, я обнулююсь, я починаю нове життя, я починаю рости, я починаю шукати, шукати свій шлях. У мене внутрішня боротьба, мене розривало, я не знав, куди і що, де і як. А, є між вами, наголошую, цей онлайн розклад, да, він не може резонувати з усіма. Пам'ятаєте про це? А, тут є два варіанти. Значить, перший варіант – це те, що є якась жінка, або це мама, або це бивша жінка, яка не дає йому рухатися вперед, вона його просто тримає. Чим вона його тримає, нам треба глянути. Да, це прошле його. Йому треба йти вперед, а тут, а тут підливають, магію роблять. Магія тут, сто відсотків магія. А мужчина просто як дурак. По-перше, по-друге, по здоров'ю у нього проблеми великі, дійствувати він не може в вашу сторону аж ніяк. Хоча він знає, що він ревнує і він не може вас відпустити, ви для нього все. Він не може вас втратити. Він шукає зараз свій шлях. До речі, по першій позиції пораду я вже сказала, да? Угу. Тут мужчина обнуляється, тут... Хорошо, що ти хочеш ще передати по другій позиції? Що ти хочеш передати? Я тебе люблю. Ти втомилася чекати, але я візьму відповідальність. Я мужчина, який буде брати відповідальність, не ти. От опять от кажуть, відпусти. Ці всі бар'єри, це все відпусти. Я сам подолаю це все, і ми будемо разом. Ми сім'я. А, блін. Сонце і луна. Сонце і луна. Зі стану незрозумілості, зі стану темряви ми вийдемо в ясність. Проясниться ситуація. Буде прояснення, чому я до тебе не діяв, ти це дізнаєшся. Я не міг, бо на, на, на ньому магія. Магія, але тільки ти в силах це спинити. Твоя любов нас врятує. І моя любов. Тут буде сто відсотків. У вас кармічні стосунки. Ви повинні відчувати душею і серцем. Ви повинні знати, що мужчина, ви маєте чувствувати свого мужчину. У вас з ним Взаємодія. У вас з ним дуже велика енергетична взаємодія, тому ви повинні відчувати, спілкуватися з ним і десь там на внутрішньому рівні, да, розказувати йому все, що... І плюс займатися собою. Зараз вам потрібно не гойдатися на своїх качелях емоціональних, вам не можна ні в якому разі саморозрушатися через нього. Він навпаки вас, вас має мотивувати, і для того, щоб вірити, ви повинні вірити в те, що це ваш мужчина, знову ж таки повторюся. Ви повинні знати, що це він. А якщо ви відчуваєте це, значить вперед. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, просто зупиняєте ці стосунки. Все залежить тільки від вас. Ви повинні знати, чого ви достойна, вашу самоцінність, самодостаточність перерабатуємо, чуємо свій внутрішній голос, спілкуємось з собою, все відпускаємо налегке. Хватить спати, прокидайтеся, пора вже починати щось нове. Ви дуже сильно себе закрили. Вам потрібно пропрацьовувати свою самодостатність. Є я, потім всі інші. Це те, що він хотів вам передати, двоєчки. Так. Якщо резонує цей розклад з вами, ставте лайки, підписуйтесь. Буду вам за це дуже вдячна. Поїхали далі. Третій варіант, троєчки. Що він хоче вам сказати, передати вам? Ух, ух. У вас кармічні стосунки, ви дзеркало один одного, віддзеркалюєте повністю поведінку один одного. А також він хоче вам передати, що не переживай, між нами є певні бар'єри, стіни, але ми їх розрушимо, замки. Те, що ми бачимо, ми це все розрушимо. Правильно кажу? Правильно. Треба дати час один одному. Час. Не усугубляйте ситуацію своїми мозговими процесами, просто відпустіть і зрозумійте, що в будь-якому випадку все складеться так, щоб вам було добре. Ви переможець в цій ситуації. Так, ви головна жінка, він хоче від вас дітей, він, якщо це можливо, так, він бачить вас своєю, ви цілий світ для нього, найпрекрасніше, ви запалюєте в ньому бажання жити, вогонь від вас іде великий. Знайте, будь ласка, що протягом трьох тижнів, трьох днів, трьох, від трьох днів до трьох тижнів він вийде на зв'язок, йому дуже треба буде з вами поговорити. Вам дається шанс на відносини, ви маєте про це знати. <clears throat> Туз пентаклей. Троєчка. Що значить туз пентаклей? Да, він хоче з вами поговорити. Тройка пентаклей, тройка пентаклей. Дві однакові карти. Йому потрібно з вами поговорити. Про що ця розмова? Про вас. Королева жезлов, королева жезлов. Йому не вистачає вашої енергетики. Йому не вистачає ваших емоцій. Що ще ви маєте знати? Є жінка, яка його держить, від якої він все тікає, тікає, ніяк не може втікти. Він обманює сам себе в плані того, що закриває свої почуття. Він насправді дуже вас любить. Він бачить вас парою. Вот, десятка пентаклей, сім'я. Ви для нього вже сім'я. А він тримається все в тайні. Да, закривається. Свої почуття закриває. Чого? Треба йти далі. В майбутньому він, він прийде сам. Я сам прийду. Мені треба закрити своє, своє прошле, треба закрити і рухатись далі. Дуже переживає за те, що у вас затягуються стосунки і між вами пропасть. Тобто є, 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 о, пропасть, нема нічого. Ну, він победитель, він все-таки візьметься за голову. Тут самореалізація, самодостаточність його же. Бореться за себе, тому що в нього тут такий стан важкуватий. Він, дівчонки, саменький прийде. Він саменький прийде. Действие, все. Це буде зовсім друга людина, ви його не впізнаєте. Замість маніпулятора прийде любляча людина. Просто дайте йому час. Дайте йому час, він візьме відповідальність. Кармічні стосунки також тут показують кармічні стосунки. Дайте йому час і знайте, доля вирішить все сама. Все складеться так, як має бути. Дивіться. Де він там, король кубків, королева кубків, от, ви пара. Тому нема за що переживати, відпускайте ситуацію, і все у вас буде добре з цим мужчиною. Загаданим вами мужчиною. От такі у нас розклади вийшли. Такі у нас розклади вийшли на три позиції. Тому наголошую ще раз, якщо резонує з вами те, що я вам кажу, ці розклади, ставте лайки, підписуйтесь. Я вам за це буду дуже вдячна. Коментуйте обов'язково. Мені дуже цікаво знати результати. І до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.